Відпочинок для душі, а Океанаріум Львів – це міні-відпустка для всієї сім'ї.
Епіцентр у Львові. Трошки порозглядаю ціни. Що як тут коштує? Фактично все на знижках. По крайній мірі, багато на знижках. Рододендрон. Гортензія. Барбарис. Гортензії. Ківі. Актинідія. І вже знижені ціни на троянди, які в горшках. Також бузок. Форзиція. Ностальжі. Інші гібіскуси. Пухиреплідники, бересклети, лаванда, півонія, Ельторо, 60% знижки.
На дві.
Якось так. Епіцентр відкритий майданчик з рослинами. Фуксія по 33 гривні, бальзаміни 58,50. І тут без цін не видно, але ось ще є на сурфінії 107 гривень. Ось такі знижки, такі ціни. Епіцентр у Львові і рослини в горшках. Кротон, ось він. Здається, що це все-все має бути розпродаж. Рослини сухі, не политі, але поки що тримаються ще, хоча не усі. Фікус бонсай так коштував, і так він пропав. Кактуси.
Шпалерка. Оцінені орхідеї. Один стовбур. Різні ліани з патіфілами. Антуріум там червоний. З патіфілом. Ось так. І ще до липня можна гладіолуси купити. 123 гривні, 59 гривень. Так. В Галсад заїхали. Полюбуватись різними красотами. Які є правильні форми, які є різні плакучі форми. І це хвойні. Так буває. Подивіться, які товсті стовбури. А вона ось так виглядає. По-своєму вже навіть цікаво. Хочеться щось таке, ялинку таку особливу. Не знаю, що тут пише. Ну, це дерен, це видно, що це дерен, швидше за все. Сосни, туї, модрина плакуча, струнка модрина, шпалери з граба. Ось так виглядають. Тут дерево, яке має каштанчики, такі шишечки. Не знаю, що це є. Тут об'єми, знаєте, 100 літрів, напевно, для коренів. Дитячий майданчик, дитяча зона. Ну що будемо стояти за ворітьми? Йдемо всередину. Це Галсад. Гліцинія. Також на шпалерах. Троянда, ставочок. Здається, що це помпонелла. Іриси болотні. Камені. Клен червоний. Там німфеї. Водяні рослини.
Красива фотозона, гойдалка. Замість кокона поставили такий віночок. Гарно. Бугенвілія. Рослини для балкону, для вулиці. Ніби драбина, ніби стелаж. Дуже класно зроблено. Можна ставити рослини. Подобаються мені такі штуки. І тут розпродаж балконних рослин. Еріка, пеларгонії, також гібіскус є, кампанула, азалії, чорнобривці, ароматна пеларгонія чи герань. Класно. Тільки цін не видно, кажуть, треба йти до продавців, знавати ціни. Недавно собі сподобала пеларгонії, але дрібноквіткові, не ці гібриди і не сортові, а ось з невеликими квітами. Швидше за все, це такі старі сорти. Я вже маю декілька штук, десь штук, напевне, 6 різних кольорів. Мені дуже вони подобаються. Думаю, не зупинятись, шукати дрібноквіткові пеларгонії і робити таку невеличку колекцію. Рослини екзоти. Ось там далеко, по типу банани. Цитрусові також. Гарно. Лавровишні. У мене лавровишня інша зовсім. Плющі. І так далі, і так далі. Йду я далі. Щось цікаве буду знімати. Хочете багато дорогу лавку, зробіть собі таку. Так вона виглядає. І так вона коштує. А там оливкове дерево велике, таке давнє. І знову хвойні, і знову бересклети.
Зараз триває сезон гортензій. Дуже красиві всі пільчаті. Красиві, як і всі решту, звичайно. Але коли незвична така квітка, хочеться любуватись нею в першу чергу, тому що незвично. А ось ці рожеві, голубі, фіолетові, широколисті, вже більш звичні для ока гортензії. Це видно, що сортові. Гортензія макрофіла пише. І там волотисті видніються. Виросли великі, високі такі, і там суцвіття високо. Ну, по цінах ось, наприклад, ірис 200 гривень. А так, мало де є ціни, а я йду до ось такої гортензії. Листя в неї оксамитове. Якщо придивитись, воно переливається. Не калина зморщена, але далеко наближено. Цікаво, досить гарно виглядає. Така гортензія. Гортензія 1600 коштує. Юра купив всі гортензії. Весь цей сад поїде до Юри. Це деревовидна Анабель. Ну, по крайній мірі, мені так схоже. Ось 700 волотиста. Кущик. І тут на штамбі там, тому вони так відніються високо. Йдемо до них. Йдемо повз троянди. Троянди 400 гривень і троянди на штамбі 1700, наприклад. Напевно, це ваніла. Ваніла фрейс. Дуже схожа. Ехінацеї одними кущиками, по одному я маю на увазі в горшку. Знову троянда 400. Приємний колір.
Ось, якщо я бачила в Епіцентрі вже на знижках по 100 і трошки, то тут все ж таки ностальжі можна купити за 400. Треба шукати, треба шукати, мати час, натхнення, їздити, шукати, де можна за кращу ціну придбати рослину. Ну і на штамбі як виглядає волотиста троянда. І як коштує 2000, я бачу вже з половиною. Вона прищіплена на штамбі. Вона не так, що сама рослина високо виростає в штамб. Видно місце щепи. Бересклети, клени дрібнолисткові. Таке враження, що це ліщина або липа. Це що таке? А це будлея, а це не знаю, що це таке. Треба дивитись на маркер. Я його не бачу. Будлея, знаєте, будлея також. Не вирощую будлею, тому і гублюся в тому, як вона виглядає. Півонія деревовидна. Листя дуже красиве. І бордове, і червоне, потім з різними переходами. Таке дерево, кущ. Дуже гарно. Мусила обійти, прочитати, що це таке є, раз вам показую. І це церсіс. Церціс, церсіс. Де молоді прирости, там взагалі краса, краса. Ялівець Gold Star. Золота зірка. І багато невеликих, невисоких і хвойних, і листяних кущів, також плодових, плодово-ягідних. Наприклад, агрус 250, 220 гривень, ялівець 1300. Ось такий набитий.
І це ожина 220, малина, ожина, малина. Також є гортензії. Ялівець в літрових горшках. Туйка. І знову туйка Даніка. Бересклети. Мільйон рослин. Просто страшенно величезна кількість. Так, що там з білими квітами? Йдемо дивитися. Входу туди немає, але на кущі квітнуть квіти, як у клематіса. Літають комашки. Листочки виглядають як дерен. Ось коли відквітнула квітка, залишає за собою такі кульки з насінням. Так, справедливості ради треба йти почитати. Це те саме. Milky Way. Корнус Milky Way. Що це таке красиве? Подивіться, які шишки безподобні. Ну, дуже симпатичні. Дуже щось цікаве. По типу хвойне. Навіть не знаю, чи це дійсно хвойне, але так виглядає. Тут цілі алеї з рослинами, рослин нереально багато. Здається, що це дійсно ліс, ліс з екзотики із звичайних нам знайомих грабів, наприклад. І ось я вже знімала ось цю грабову арку. Ой, а хто це в нас? Падуб. Схоже, або магонія, або... Ні, магонія, здається, падуболисна має сині ягоди. Щоб зараз були ягоди. Я не знаю, що це. Треба читати. І ось назва. І ціна. Красивий штамп. Красива рослина. Цікаво, по крайній мірі дуже цікаво, незвично. Їх тут ціла алея вздовж дороги.
Едельвейси квітнуть. Невисокі рослини, які в перспективі будуть високі. Ті ж самі астільби різні, люпини. Ну, цікава якась суниця. А це лапчатка насправді. А воно як? Трави, трави, мурави. Ліатріс. Колосковидний вже квітне, переважно білий, один тільки є. Рожево-фіолетовий. Пенісетуми по 200 гривень. Шавлії ж вже відквітнули, таке враження, що вони білі були. Не видно кольору. Міскантуси, юлки молоді. І різні-різні трави. Ранки по 220. Гравілат 300 гривень. Вже відквітнули. Там розпродаж. Я там брала недорогі ялівці і тут дивитись, що там є цікавого. Тут знижки. Це ніби різновид спіреї. Але вона така в колоску якось росте. Горшок абсолютно без назви. Ну і 50% знижки. Такі цікаві листочки в нього. А тут гортензія. Хлопці обирають, вже вибрали ось такі рослинки. Пішли ще на інші трав'яні дивитись. Бузок в асортименті 160 гривень. Живий, просто заріс іншими рослинами. І ось він ще є високий. Думаю, що це гарно квітне так, а то кропива глуха. Рослинка вже всохла, а може ще є там. Також таке цікаве листя. Така рослинка. Ну тут навіть і такі ціни є. Тут в рази менші горщики, переважно. А також тут ще є півники по 15 гривень. Також в горшках.
Читаю гелеборус, тут цілий ряд гелеборусів. І це, знаєте, це морозник чи мерник. Пише нігер. А в мене якраз є чорний морозник. Чорний чимерник. Хотіла вже взяти. Шукала, де такий живіший корінець. Пише, що рожева Вероніка. Давай показуй себе. Не знаю, що це росте, але дуже цікаво. Якраз так, як я люблю. Без стіни, без знаків. Просто листя. І на такому стовбурі вже давньому. Знайшла. Це вейгела. Навіть по сорту пише. І також великі рослини є. Ось, наприклад, жимолость на драбині, чи то на піварці, навіть на арці. Це дві рослини, тому що два горшки. Ох, яка класна штука, треба собі таке зробити. Продано. 3000. 3000 акція. О, акація. А тут морва, шовковиця. Дивіться, що сталося з барбарисом. Мох так залишився на сухих гілках. І ось така культурна стрижка. І ще один. Так нарочно не зробиш. Так цікаво. Мох собі росте, поставити в затінок, на півтінь, багато вологи і повітряні рослини. А тут ще на живій рослині також зробились гнізда мохові. Як вам показати? Дуже класно і цікаво. Треба полоти. Краса. Садівники. Люблю творчих людей. Намагаюсь прагнути до прекрасного також. Закінчилась моя прогулянка галсадом. Йдемо оплатити товар. Я ще взяла кору і додому. Фіалочки сенполії колись в мене були такі. Вони так гарно виглядають, навіть коли не цвітуть. Гібіскуси.
Ціни не бачу. І звичайні такі сенпольки. А ось гібіскуси. Ціна. Те, що мене цікавить. Це, напевно, сенсація з патіфілом. Великий-великий. Це, здається, філодендрон. Ред, там не знаю що. І багато екзотики. Антуріуми 30% знижки. Ну що ж, побачимося Алсад знову. Якось приїду.